Друзі, є запитання. Скажіть, будь ласка, чи подобається вам співак та композитор Стінг?
Давай. Звичайно, слухай, особливо після того, як улітку він активно підтримав нашу країну в боротьбі з Росією.
Так.
Співак тоді наголосив, що це не лише війна за незалежність, а й війна за демократію.
А тепер він започаткував ініціативу Renew Democracy, тобто відновлення демократії. І в межах цієї ініціативи розпочав збір коштів для України.
А на що саме закликав збирати Englishman in New York? Ти знаєш?
Ну як, на те, щоб ми пережили зиму, закликає допомогти зі спальниками та продуктами. І коли ти вже згадала про Нью-Йорк, наш наступний сюжет якраз про те, що у цьому місті з'явився український шлях.
Цікаво.
Район Брайтону і взагалі ця частина Брукліна південна, вона така досить цікава і з історичної точки зору, і вона цікава з точки зору її сьогоденного розвитку. В цьому районі селилися вихідці з радянської України. І насправді цей район ніколи не був російським. Він ніколи не належав росіянам, він ніколи не контролювався росіянами і не буде контролюватися росіянами, тому що це американська незалежна суверенна територія, яка так чи інакше заселена певною частиною вихідцями з колишнього Радянського Союзу, зокрема одеситами.
Брайтон-Біч, район в Брукліні між розважальним Коні Айлендом та пляжним Мангеттен-Біч, відомий ще як Маленька Одеса. З кінця 70-х років минулого століття місцину облюбували єврейські мігранти останньої хвилі, переважно з радянської України, пояснює Олексій Прокопенко, один з тих, кому слід завдячити за появу топографічної назви «Український шлях» на перехресті двох авеню Брайтон-Біч та Коні Айленд.
Звісно, в Америці, в Нью-Йорку, зокрема, дуже багато місць пов'язаних з Україною. Це Ukrainian Village, площа Тараса Шевченка. Але саме, щоб щось було пов'язано і мало назву Україна, Ukrainian або something like that, я думав про це, що зробити. І, власне, коли мер міста оголосив про те, що подію на підняття прапора, мер міста пообіцяв українцям, що прапор України буде висіти там до перемоги, я подумав, що це було би добре підійти до мера і щось з ним проговорити на цю тему, щось йому запропонувати, щось от таке от для України.
Уродженець села Білокоровичі, що на Житомирщині, пан Прокопенко близько 10 років живе в Нью-Йорку. Він волонтерить і працює фінансистом. На зв'язок із журналістами телеканалу «Дом» вийшов з Відня. У столиці Австрії перебував у відрядженні. У березні цього року передав листа меру Нью-Йорка з ініціативою відзначити звитягу українського народу на мапі міста.
Процедура підняття прапору завершилася, і мера оточила його охорона, і прорватися до мера практично було неможливо. І наш Генеральний консул України в Нью-Йорку Олексій Іванович Голуб, який на секунду затримав мера і розвернув його в сторону до громади. І мені цей момент треба було просто переступити, зробити два кроки, щоб просто стати перед ним і сказати: "Добрий день, я з України, я маю для вас пропозиції".
Спільна робота дипломатичного корпусу та місцевої української громади принесла результати. 24 серпня 2022 року, якраз у День Незалежності України, у нью-йоркському Брукліні влаштували урочистості з нагоди появи топоніму "Український шлях". Надзвичайний повноважний посол України в США Оксана Маркарова написала про це так.
Кожен може зробити внесок в нашу боротьбу за незалежність, і кожен внесок важливий. А перейменування перехрестя на Брайтоні на Ukrainian Way, яке успішно завершилося сьогодні, у День Незалежності України, ще й надзвичайно символічне.
Вся оця робота бюрократична, вона проходила кабінетами завдяки, знову ж таки, нашому українському земляцтву. І тут просто нереально крута заслуга Інни Вєрніков, відомої депутатки, яка була обрана від району, який нині називається Ukrainian Way. Інна була обрана від цього району і, власне, була ініціатором цього перейменування теж як суб'єкт законодавчої ініціативи в міській раді.
Перехрестя з українською назвою в американському місті – це важливо. Чому? Пояснює кандидат історичних наук Олександр Алфьоров.
Український шлях, Ukrainian Way в Нью-Йорку, він є сьогодні позначкою ще одної важливої деталі – це те, що американці починають тепер розуміти і згадувати старі назви, що є Ukrainian, є Russian. Та? І от якраз, що ми інші, що ми не всі діти совка, і що коли говорять про бібліотеки емігрантів, музеї емігрантів, коли говорять про гуртки емігрантські, про церкву емігрантську, православну чи греко-католицьку, то це все українська культура.
Дуже символічно, що українська топографічна назва з'явилась у мегаполісі, де розташована відома на весь світ Статуя Свободи. Табличка "Український шлях" доречна в американському місті, побратимі величного та нескореного Києва.